Доброго дня, шанувальники мого каналу! Сьогодні я вам розкажу, де я зберігаю і в чому свої лікарські рослинки. Потім з них заварюю запашний чай. Перше, що я хочу вам показати, це чорнобривці. Я їх висушила гарненько, зберігаю в скляній банці. На версі я закрила їх паперовою такою кришечкою. Для чого це я зробила? Для того, щоб наші чорнобривці мали доступ повітря, щоб вони там не задихнулися. Ні в якому разі не можна закривати кришкою, пластиком, будь-чим. Рослинка повинна дихати. Другий варіант. Тут в мене м'ята і меліса. Я зберігаю їх в торбинці, в тканині. Вона також повинна дихати. Бажано, щоб ця торбинка потім зав'язувалась, щоб не припадала пилюка. Можна цю торбинку ще розвести в літрі води, додати 2 столові ложки солі, таку водичку, замочити цю торбинку і потім, щоб вона висохла, і тому там не заведуться ніякі жучки, не залізуть паучки, вона вам буде дуже добре зберігатися. Ще один метод, який можна використати, це звичайні паперові такі торбиночки. Також можна сюди покласти рослинку, яку ви висушили добре, загорнути її, і вона у вас буде також дихати. Ось таких три методи, як саме краще зберігати лікарські рослини. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!